Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Ну що, здогадались, чим будемо займатись? А ну хто швидше? 1, 2, 3. Правильно! Будемо пересаджувати чергову діточку. Ось дві останні, які ми з вами пересаджували. Спочатку цю, потім оцю зовсім недавно. Відразу показую, як вони почуваються. Розглянемо їх під кінець. Ну, а зараз покажу, яку будемо сьогодні саджати. А на черзі у нас ось оця красунька. Дивіться, ось. Оця. Бо тут подвійна дітка. Бачите, їх тут дві. І ось у цієї є вже два корені. Гарні, класні. А в цієї другої, там он лише один, ось він, малесенький. І я хочу зараз спробувати відділити одну, а другу залишити. Вони спарені, і це доволі буде важко, напевно. Ну, я тут приготувала скальпель. Але саджати, відділяти їх разом і саджати разом мені би не хотілося. Хотілося б, щоб вони відразу розвивалися окремо. Тим більше, що в цієї другої вже пішов корінчик власний. Тому, ну, спробую ось оцю п'яточку, де вони кріпляться, розрізати скальпелем надвоє посередині і відділити оцю частину, оцю от діточку. Не знаю, вдасться чи ні, але буду пробувати. А що нам лишається робити? Експериментувати. Ось так. Вона, бачите, вже трішечки навіть відсушила ось один перший свій листочок, тому що, ну, маловато їй вже вологи, хоча корінчики ростучі, прекрасні. Але все-таки стояти в пляшці – це не рости десь в моху, де ти можеш отримати значно більше вологи, значно краще харчування. Отож, оцю красуньку зараз відділяємо. Так, ложимо. Оп. Дезінфікую скальпель, горілочка, спонжик. Ну, все як завжди. Ви ж в курсі. Дуже акуратно зі скальпелем, бо це така річ дуже гостра. Так. Ну і так, щоб вам же ж видно було, якось же ж мені це треба так організувати.
Напевно, ось отак. Буду намагатися десь тут от підлізти і розрізати те все. Отут п'яточку на двоє. Так. Ой. І злякатись не встигла. Дивіться, бачите, ось лишилась ця з одним корінчиком і буде продовжувати рости поки що на квітоносі. А цю відсікли. Гляньте, яка, ох, яка гарнюнька. Гляньте, які чудові корінчики, ростучі, великі вже як для посадки. Сама вона манюнька, але нічого, вона в моху з такими корінчиками. Просто шикарно буде себе почувати. Ну так от, прикольненько. Так, тільки я не взяла пінцет, щоб оце зачистити. Зараз, а ну-ка, я спробую. Ага, ні, не то. Так, значить, дивіться, щоб не пошкодити, <laughs> зараз піду візьму пінцетик, а поки що я її кидаю ось сюди. Це розчин бурштинової кислоти. Я поливала малючків сьогодні своїх. І от тих двох також полила бурштиновою кислотою. Зараз я кидаю туди, нехай вона поп'є гарненько. Так, стоп. Я її так, щоб вона, бачите, як гарно стала. Просто супер. Але я хочу, щоб вона трішечки отак от з шиєю ввійшла в розчин, щоб відкисла гарненько ота от лусочка, щоб її зняти. А поки вона стоятиме, ми зараз підготуємо тару. Я на одну секундочку вас покину, візьму пінцетик, щоб потім її зачистити. І підготуємо, що і як будемо саджати. Скальпель нам вже не знадобиться, я його повторно дезінфікую і кладу на зберігання. Я інструмент, яким користуюсь, завжди дезінфікую двічі. Після того, як попрацювала, і перед тим, як починаю працювати. Тепер щодо посадки. Пам'ятаєте останню нашу посадочку, ось оцю малявку? Ми посадили її в силіконовий стаканчик 1,7. О, дивіться, який корінчик. Краса, краса. В пушку, тобто в активному рості. Отака от вона красунька, вона повністю в моху. Я її полила бурштиновою кислотою. Ось в цей другий стаканчик, в якому вона стоїть, трішечки підлила, і вона потягує собі ту водичку з кислотою. Знаєте, ото як коктейль через соломинку. Отож, хочу цю також в отаку посадочку посадити і теж в стаканчик зробити, ну, зовсім аналогічну посадку. Взагалі, в мене таких стаканчиків 4, і найближчі діточки я хочу всі посадити в однакову посадку, в мох, в отакі от маленькі стаканчики силіконові.
Потім підібрати їм посудинку, в яку я їх всі поставлю, для того, щоб їх всі поливати одночасно. Тобто вони будуть стояти в якійсь посудині, вниз будуть підливати водичку, вони всі будуть одночасно пити. Так, ще покажу вам оцю, це попередня дітка, мається на увазі перед отією. Гляньте, який корінець шикарнючий. А, ще ж одне. Це не просто попередня дітка, це старша сестричка тієї, яку ми будемо саджати сьогодні. Ось ще один корінець, він вже навіть завертатися почав. Прекрасно пішла в ріст, доростила ще оцей листочок середній, він був менший при пересадці. Ну, бачите, да? Прекрасно. Цей корінець я взагалі моя любов. Ось, бачите, пересаджували 14.02.25 року, і назва це Мікі Бероу, чи як воно там правильно читається, я не ах в англійській мові, тому ось так от називається ця орхідея. І оця малявка, яку ми будемо саджати, це теж з квітоноса тієї ж орхідеї. Отже, це буде старша сестричка, ця середня, а ота, що лишилась на квітоносі, що тільки почав рости корінчик, то буде молодшою. Буде у нас три сестрички. Ця трішечки почала гнутися на одну сторону, нахилятись вірніше. І я, напевно, ще підкладу якийсь камінчик, щоб вона, чи підв'язати цей листочок. Не знаю, ну, коротше, треба її виправляти, бо вона трішечки почала хилитися. Ну, в рост пішла просто шикарно. Ще раз, ось дивіться. Ось який гарнючий корінець. А цей, ну, я просто в захваті. Ну, і я сказала, що буду робити аналогічну пересадочку. Стаканчик силіконовий 1,7 дюйма. Ну, а це звичайний такий м'якенький одноразовий стаканчик. Значить, на дно насиплю трішечки каміння, як і в тому випадку. Зараз я тут підберу найменші камінчики, десь в мене тут якісь голячки є. Ось. Так, щоб потім можна було туди наливати водичку, ну і щоб воно було стійке. Бо дуже-дуже легенька конструкція, геть, ну просто повітряна. Ну ж, стаканчик нічого не важить, і орхідейка там масюсінька. Отож ось Трішечки камінчиків. Мох я замочила в теплій воді, він в мене хорошої кімнатної температури. Мох з холодильника, він зберігається в мене, це сфагном живий. З літа чи з осені минулого року, не пам'ятаю, коли я купувала. Купувала тоді 4 літра, у мене вже лишилось зовсім мало. Треба шукати, хто з дівчат продає, поритись по Фейсбуку, купити ще кілька літрів, бо малючків багато попереду на пересадку. І треба буде, ну не всі, звісно, будуть пересаджуватися в живий мох, тільки найменші я повністю в мох саджаю. А ті, що трішечки там більші, я, наприклад, нещодавно отримала там посилочку знову ж таки, з 1,7 підлітками, то їх будемо пересаджувати в суміш моху і кори. Це я вам тут все аля-аля, щоб <laughs> трішечки затягнути час, щоб ота от орхідеєчка наша напилася і розм'якла. Тому я трішечки тут розвожу болтологію. І ще в мене є така задумка. Оцініть, до речі, її в коментарях під відео. Я хочу зробити таку фотогалерею. Правда, для цього треба час і поритися по всіх моїх архівах і по Ютубу. Отже, хочу зробити фотогалерею всіх своїх діток, які я виростила. Саме діток з квітоносів. І так виставити в хронологічному порядку, щоб показати вам, ну і собі на пам'ять. Можливо, спочатку вона буде невеликою, потім через деякий час ми туди ще додамо, перевипустимо відео чи щось типу того. Ну, побачу. Треба <laughs> час, головне для цього час. Так, значиться, що ми будемо робити? Дістанемо, подивимося, що вона там у нас, ця орхідейка, чи вже вона трішечки, вона попила, корінчики, дивіться, позеленіли. Я сподіваюся, що вже і оця от лусочка трішечки тут у нас відм'якла. Зараз я її спробую зняти. Ось отак ближче. Угу, да, знімається. З іншої сторони також ось трішечки залишок якийсь. Ось так. То кажу, до фанатизму не будемо общіпувати все, трішечки знімемо та й все. Так, тихо. Оп. Все. О, дивіться. Ось отака от красунька. Ось основа. Я її нічим не буду, цю основу, припікати. Хоча, в принципі, можливо, зараз, секундочку, ще ось шматочок сухого. Напевно, капну на неї перекисом, про всяк випадок. У мене перекис, тим більше я з собою тут брала. Зараз крапельку перекису, а тоді саджаємо. Ну, це наша улюблена посадка п'ятихвилинка. Оп. І все. Підсушувати не буду. Посаджу прямо так, воно ні на що не впливає. Зріз хороший. Отож саджаємо. В стаканчик кладу на низ трішки моху. Мох, бачите, який довгий, гарний. Повторю, що це живий мох, який я купувала у дівчат. Здається, влітку минулого року. Я не пам'ятаю, коли, чи влітку, чи восени. Можливо, в кінці літа перед осінню. Якось так. Так, ось. Підготували подушку, тепер приміряємо. Ага, так от. Має гарно ввійти. Беру такі довгі, хороші пасма моху, щоб мені їх обгорнути навколо корінчиків. Ось так підпираємо. Вони тут всі гарні, звісно. Так. Акуратненько обгорнемо. Я сподіваюся, що вам там все видно. Дуже-дуже акуратно. Вона дуже ніжна, дуже ламка, тому з такими малявками треба дуже повільно і дуже-дуже акуратно. Ось отак роблю гніздо навколо неї. Ось корінчик знизу, бачите? І треба так, щоб не зашкодити цьому корінчику. Так, як ж його так акуратненько посадити в цей стаканчик. Ну, ось, отак. Оп. Дивіться, все. А тепер ось цю пустоту навколо трішечки-трішечки ще мохом заповню і все. Сильно трамбувати не буду. Там має бути доступ повітря між цими пасмами.
От буквально по поверхні отак от викладаю гарно мох навколо орхідейки і все. І оце вам вся посадочка. Менше 5 хвилин. Болтовні навколо було більше, ніж самої посадки. Вона теж, бачите, трішечки на одну сторону, я її буду пізніше вирівнювати, коли вона піде в ріст. І будемо з вами спостерігати за ростом цієї орхідейки. Ось отак. Все. Прибираємо сміття і дивимось. Ну, і ось наш результат посадки. Клопік, звісно ж, малесенький, зовсім малесенький. Дивіться, ось. Я не знаю навіть, як вам показати. Ну, коротше, вона зовсім-зовсім малесенька. Але корінчики в неї доволі хороші, і тому краще її вже посадити в самостійне життя. Нехай набирається сил. Так, корінчик, звісно, у нас ніде тут не видно по периметру, але вона доволі швидко, корінчики чималі, тому доволі швидко вона їх дожене до стіночки і буде рости. Ставлю в цей стаканчик. Отож, у нас дві аналогічні посадочки вже є. Краса. Ось такі от. 1,7. Фласочні. Це, я колись купувала фласку, розмивала, то там малюки були значно більші за оцих от. За оцю так точно. Ну, нічого, виростим. Це не є проблемою. Ну, а її сестричка, ось вона, буде підрощувати цей корінчик на квітоносі. А коли він виросте, ну, сантиметрів хоча б до 3, можна буде її вже пересадити. Я сподіваюся, що до того часу не лише цей корінчик виросте, а й ще якийсь вона десь наростить собі. А, до речі, оцю от частинку, де в нас зріз, я зараз теж капну перекисом, про всяк випадок. Волога туди, звісно ж, не торкається, але все рівно хай буде. Оп, ось. Потримаємо, хай воно трішечки його присушить. В цій пляшці з квітоносами, де стоїть ось ця от наша діточка, що лишилась, є ще декілька із задатками, тобто вже зі З зародженими діточками. Ось, дивіться, з подвійною також діточкою. Така от, так як вам ближче показати, ось так. Теж подвійна дітка. Наскільки вона буде добре розвиватись, не знаю. У мене є стосовно неї невеликі сумніви, тому що, ну, тут квітонос якийсь такий не надто хороший. Ну, сподіваюся, що доросте до того часу, коли дасть корінчики, і ми з вами її відсадимо. А далі ще тут у нас, де тут? Зараз покажу ще. Ще тут є один квітонос, також з діточкою. Ось, дивіться. Теж малявочка. Теж ще немає в неї корінчиків, вона зовсім-зовсім малюсічка. Ну, сподіваюся, що теж ростиме. Так, ну і це поки що все. Ось на цій щось є. Зараз подивимося, що тут у нас. А тут у нас не дітка, а тут у нас, дивіться, росте відгалуження квіткове на цьому квітоносі. Ну, нічого страшного. Ось тут, до речі, якась така лусочка. Дивіться. Відійшла в сторону, може, з-під неї щось ростиме. Це ще треба поспостерігати. Може, це ще й дітка тут буде на краю. Ну, таке. До речі, квіткові відгалуження у мене дуже-дуже рідко бувають на квітоносах. В основному все-таки дітки ростуть. Або взагалі нічого не росте. Просто гине квітонос, засихає там чи гниє. Якось так. Я ж не ставлю перед собою ціль максимально виростити діток. От вона зрізала, закинула в пляшку, а там хочуть ростуть, не хочуть. Живуть як хочуть. Ну так ось. Кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал. На каналі є дуже багато цікавої інформації, особливо в плейлистах. Якщо вас зацікавило вирощування діток на квітоносах, то в мене на каналі є аж, не пам'ятаю, 4, здається, плейлисти, які так і називаються «Експерименти з квітоносами». Там 1, 2, 3, 4. Перший, він закритий, тобто там закінчений процес від початку вирощування дітки і до кінця, коли вона вже заквітла. Другий, не пам'ятаю, треба подивитися самі, бо вже забула. Здається, він не завершений. Треба подивитися, що там з тими квітоносами, які в ньому приймали участь. Можливо, частина з тих квітоносів стоїть теж в одній з пляшок, бо у мене там є пляшка, на якій вивісочка Бірочка наклеєна, зведений експеримент, тобто я туди позакидала квітоноси від кількох експериментів, які там по одному лишилися, ну, тобто тримати там декілька пляшок нераціонально, займають місце, то я їх звела в один. Тож треба подивитися, що там з ними робиться, я просто не пам'ятаю, що звідки, і треба передивитися самі свої відео. Отож, другий експеримент я не пам'ятаю, чи він закритий, чи ні. Третій точно не закритий, четвертий також не закритий, ще вони в процесі. Ну, якось так. Отож, заходимо, дивимось, кому цікаво. І якщо виникають якісь питання, ставимо під відео. Я буду відповідати. Але спочатку уважно перегляньте, тому що мені часто ставлять такі питання, на які я відповідаю в кожному, чи мало не в кожному з тих відео. Проте, як то кажуть, легше спитати, ніж просто подивитися, про що я там розповідаю. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Бажаю вам усього найкращого. Бажаю щастя та злагоди в ваших родинах. Нехай горе та нещастя завжди вас оминає. Вірте в наші Збройні Сили та допомагайте їм наближати перемогу. Всім бажаю гарного, мирного дня. Всім до побачення!